"Свобода". Якщо хочеш завалити справу, починай її забалакувати. От те, що ми зараз бачимо. Давайте визначатися. Врешті-решт, в постанові дуже чітко все розписано. І будь-які намагання на цю хвилину перенести голосування на потім, на узгодження, на ще щось, вибачте, що Верховна Рада має узгоджувати? Вона винесла спільну постанову. От давайте голосуванням і покажемо наше відношення до тієї ситуації, яка є в Україні зараз. А не будемо чекати, хто нам кивне головою, хто дозволить, хто не дозволить. Якщо регіони не підтримують цю постанову, якщо вони за те, щоб неоголошена війна продовжувалася, хай не голосують. Якщо комуністи не хочуть, хай не голосують. Якщо у кого є сумніви з того, чи потрібно це, чи не потрібно, хай не голосують. І хай народ побачить всіх тих, хто є насправді в цій Верховній Раді. Слава Україні!
Шановні колеги, я звертаюся.